Ця осінь та зима будуть складнішими, важчими для нас, ніж у попередньому році. Звільнення, очищення, реінкарнації, трансформації.
Ні, просто так має бути. Так вже написано в просторі. Я просто відчуваю це, це повинно статися.
Прийняла законопроект, який дозволить поліції стежити за громадянами дистанційно, вмикаючи камери, мікрофони, включаючи GPS їхніх телефонів. Досить цікава фраза прозвучала, що ми будемо ядерною державою.
Ми не можемо просто бути неядерною, маючи такого сусіда.
А чи була би ця війна, якби ми не віддали тоді свою ядерну зброю? НАТО зараз це дуже потрібно. А потім, після війни, майбутнє нової Каховки. Мої вітання усім глядачам каналу "Мій Світ". Сьогодні в ефірі ваша улюблена тарологиня Стелла, яка вже готова до зустрічі з вами і відповідати на усі мої і ваші запитання. Привіт, Стелло.
Вітаю.
Так, знаєте, Стелло, я не знаю, ви дивились чи не дивилися, але дуже багато людей вже почали хвилюватися про осінь і про зиму. Будемо забігати наперед, тому що енергетична інфраструктура відновлюється, але не так швидко, як би хотіла. Зараз от теж у нас деколи відключення світла, ремонтують і так далі, але переживають, що наші вороги знову будуть обстрілювати, і ми будемо сидіти без світла. Отже, питання таке: ця осінь та зима будуть складнішими, важчими для нас, ніж у попередньому році?
Ні. Уже навчені, вже вкладають ресурси, все це знаходиться під контролем. Звичайно, проконтролювати, куди прилетить ракета, неможливо, але блекауту не буде. Можливо, якісь там відключення, якісь там ремонтні роботи, ну так, щоб погасла вся Україна, ні. І не буде гірше, ніж було в минулому році. Уже підготовані. І, звичайно, ППО буде спрацьовувати. Тобто дуже багато сили прикладено для того, щоб захистити і щоб запобігти цьому. Блекауту не буде. Я вже роздивлялася цю тему, то і тут мені зараз показало, що буде добре.
Дякуємо за хороші новини. І також хтось питався мене не один раз, чи продавати свої генератори. Я скажу, що, мабуть, таки не треба, незважаючи на те, що блекауту не буде, але все одно час від часу ті генератори вам можуть знадобитися.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Через погрози Росії відновити поставки зерна з України буде дуже і дуже важко. Про це каже Блінкен, і я зараз його процитую. Через 4 дні, відколи вони вийшли з цієї домовленості, що вони зробили? Росія щодня бомбардувала Одеський порт. Вони заклали більше мін та погрожували судноплавству. Він пояснив, що перевізникам та страховикам було б важко працювати у такому напруженому та непередбаченому середовищі. Як ви бачите розвиток цієї ситуації?
Однозначно все буде відновлено, все буде домовлено і всі будуть крапки розставлені над «і». Росія погрожує, так погрожує, але буде вирішене це питання. І ніхто нікого не зупине. Так, це буде, знаєте, як загострення цього питання. Ну, але ж я так думаю, що тут треба спитати, що буде з російським флотом.
Ну, вони на погрозі так і лишаться. Це, знаєте, таке хаос буде, але я не бачу, щоб це, знаєте, ну, домовляться. Домовляться. І будуть возити по Чорному морю наше зерно. Домовленість буде, вирішиться, причому дуже швидко. По сонцю і по вісімки жезлів дуже швидко вирішать. Що вони там вже будуть, чим вони вже будуть лякати одне одного, але ця угода буде продовжена.
Війська РФ можуть готувати операцію під фальшивим прапором. У ЦРУ назвали небезпечний напрям. Ми бачимо деякі дуже тривожні ознаки того, що росіяни розглядають види операцій під фальшивим прапором. Розглядають способи, якими вони можуть атакувати судноплавство в Чорному морі, а потім намагатися звинуватити в цьому українців, зазначив директор ЦРУ Вільям Бернс. Чи буде така операція в Чорному морі?
Реалізації ніякої не буде. Вони думають, але відійдуть від цього. Ні, не буде реалізації цього.
А можемо подивитися, там реально замінували дуже сильно, і чи будуть якісь підриви іноземних кораблів на цих мінах? Тому що, знаєте, військовий експерт досить вдало сказав, що якщо раптом десь там чийсь дрон прилетів, і вони скажуть точно, ага, там це Росія, а якщо міна, вони спихнуть на Україну, скажуть, це українська міна, ви підірвались на українській міні.
Питання, чи будуть там підірвані іноземні кораблі? Ні. Мені не показує вибуху. Ні.
У мене є таке цікаве запитання від глядачки. Чи можливий такий сценарій? Пу подихає, а окупанти вибачаються і шурують на болота?
Чи можливо таке? Ну, та не пуш праве, не пу, розумієте? Ну, частково можливо, але буде ще ескалація, якби продовження, воно ще буде. Це не залежить від Путіна, залежить від його оточення, від самого того режиму, хто там є. Ми ж балакали про це, то від нього мало що залежить, аж нічого. Ні, це ніяк не стане причиною для того, щоб окупанти вийшли. Якісь другі сили їх там будуть тримати ще, ну, побачимо. Ви ж пам'ятаєте, ми з вами чекаємо листопада.
Я теж чекаю листопада, але я не знаю, чому ви чекаєте листопада.
Ну, я ж вам казала, що в мене десь, ну, за неділю, за 10 днів, там, ну, якийсь період до мого дня народження, або десь більш після, ну, от плюс-мінус, отак от.
Згадала. День народження.
Я чую про смерть якоїсь людини. Ну, якщо це не людина, яку я реально знаю, то це якась людина видатна, яку я бачу по телевізору, якась вагома людина, розумієте?
От. Ну, а скільки всі астрологи кажуть, що у Путіна цей рік дуже важкий, і це таке, знаєте, рік, який от він по краю провалля йде. Ну і так як я сама теж на нього заглядала, то мені показує його кінець. І тут іще я зовсім недавно теж переглядала, ну, так от на правителів, на Лукашенка. Якось, розумієте, ну я так сама думаю, ну не може бути, що одним моментом, але я точно знаю, що найближчим часом, ну по осені, я так думаю, що все ж таки хтось піде. Я маю думку, що це Путін. Чи Путін, чи Лукашенко, причому це, ну, як буде заявлено як, ну, біологічна смерть. Не просто піде з арени як політик, а піде. Розумієте? О, то я ж і чекаю, що це має бути мені подарунок на день народження. Ну, або там декілька днів після.
Так, і ви не думаєте, що Стелла бажає чиєїсь смерті, чи вона там хоче покарання?
Та ні, ну це не так звучить.
Вона навпаки бажає душі ці звільнення, очищення, реінкарнації, трансформації.
Ні, просто так має бути. Так вже написано в просторі. Я просто відчуваю це, це повинно статися. До речі, я не одна про це кажу. Я слухаю інших людей, і я теж таки чую навівання, що таке підкреслюють, щось має статися до кінця цього року. Важлива така подія. Ну, про цю особу, яка здалеку нагадує Путіна.
Тепер переходимо до таких дуже актуальних тем, і глядачі пишуть, власне, вони живуть в цих районах і їх цікавить все щодо ситуації на Куп'янському напрямку. Окупанти там наступають і хочуть окупувати знову Харківську область, і нашим захисникам там дуже і дуже важко. Відповідно, з цього коментаря глядачки в мене є два запитання. Чи буде подальше просування російських військ в бік Харкова? І друге запитання, чи буде захоплений Харків, чи навпаки нічого не буде, він вистоїть і все буде гаразд.
Ну, тут так, це дійсно так, це правда, вони просуваються, можливо, у окупантів будуть деякі успіхи, але це не захоплення територій. Там дійсно будуть провокації, дійсно нашим там дуже важко. Куп'янський напрямок, Харків, дуже важка ситуація, туди постійно вливаються ресурси, постійно, постійно, причому дуже великі ресурси. І як техніка, я маю на увазі противника, і як техніка, так і живі люди. Але що ми будемо мати на виході? Ситуація смерті, все зміниться. А ось, до речі, Ієрофант, це п'ятий аркан, це є, Україна знаходиться під п'ятим арканом Ієрофантом. Ну от і дивіться, бачите? Так, ситуація важка, але що я вам скажу в підсумку? Харків не буде окупований, це однозначно. І, звичайно, там, ну, власне, з втратами, Але, ну як, звичайно, якщо ми чекаємо перемогу України, то і на тому напрямку буде перемога, але це там дуже важко, дуже. До речі, хочу сказати, це не буде як Бахмут. Це не буде так, знаєте, дуже тривало і прям все розгромлено. Просто туди кидають дуже велику силу росіян, а нашим що лишається? Тільки, тільки відганяти їх. По ітогу відгонять. Ну, ось, ну, бачите, зараз покажу. Питаю, ось, бачите, пішли, підуть, підуть. Будуть розгромлені, підуть, але шкоди нароблять багато. Харків окупований не буде. І Куп'янськ, до речі, теж.
Дуже дякую вам за передачу, але чому ніхто не питає, що буде із Запорізькою областю? Її наче як немає. Ну, чому не питаємо? Ми питаємо, у мене є попередні ефіри з моїми гостями-експертами, але для Стелли я задаю запитання про Запорізьку область, можливо, на найближчий час розклад, що чекати Запоріжжю і Запорізькій області.
По Запоріжжю я дивилася, найближчим часом там буде просування, але я не бачу, щоб Запорізьку область звільнили от, ну, до кінця липня чи, ну, в перших числах, ну, десь оцей місяць. До серпня я не бачу звільнення. Там ще будуть провокації, і ще то все лишається. Так що, ну, що я вам скажу? Будуть обстріли. Звичайно, там буде прилітати, тому що наші намагаються ж вибити, ви розумієте? Окупанти підтягують сили. Ну, це нічого нового я не кажу, це є. Але що стосовно звільнення Запорізької області, найближчим часом ще не дуже важко її звільнити, там і заміновано, там зроблено куча, ну, як перша, друга лінія, дуже багато перепон. Просування йде, але повільно. Звільнення буде однозначно. Але знову ж таки, це не буде в липні. Трохи згодом.
Оскільки ми йдемо всі в Європу, то зараз я підійму дуже важливу тему, яка може стосуватися також і України в майбутньому. Про права людини на приватність в Європі вже починають забувати. Я зараз дещо процитую такий цікавий законопроект. І в мене таке відчуття, що ті законопроекти незабаром прийдуть до нас, оскільки ми будемо членами ЄС, так? І, до речі, тут було запитання до вас, можливо, ви вже дивилися, чи будемо ми в ЄС і коли? Ну, не коли, можливо, там до кінця 24-го року подивимося.
Чи вступимо в ЄС? Так. Ми вступимо в ЄС, це однозначно. Ну, я тут ще раніше трохи дивилася, але, знаєте, ось коли закінчиться війна, в мене таке відчуття, що і ЄС, і НАТО, вони якось, як не то, щоб недоцільні. Якось приходить розуміння, що від того якось мало толку. Ми вступимо в ЄС, це буде, але буде ще якесь об'єднання, і ще з чимось, якийсь буде другий, інший союз буде. Я не знаю, з якими то країнами буде, як він буде називатися, Але це буде інший союз. Хоча ми будемо і в ЄС, і в НАТО, ну то, знаєте, якось воно не то, щоб запізно, воно якось уже недоцільно, щось буде змінюватися. Можливо, в цих країнах якісь умови будуть переглядатися, або якісь статути, або так, як вони там облаштовують свою роботу, які там принципи роботи, чи то все буде переглянуто. Але якось, ви розумієте, воно якось, може, я так багато на себе беру, воно якось нам ні к чому, отак воно йде, ні до чого, ні до чого.
Франція прийняла законопроект, який дозволить поліції стежити за громадянами дистанційно, вмикаючи камери, мікрофони, включаючи GPS їхніх телефонів, дозволяючи знімати та прослуховувати підозрюваних без їхнього відома. Пряме порушення прав людини, в принципі, відбувається. Законопроект прийняли великою кількістю голосів, а президент Франції Еммануель Макрон каже, що законопроект покликаний захистити поліцейських від дедалі більше жорстоких протестувальників. І в мене запитання, якщо ми підемо в Європу, в ЄС, чи будуть в Україні такого типу закони? Чи буде таке обмеження прав людини в Україні?
Щось буде, звичайно, але у нас не бути цього не може, тому що ми знаємо, що нам після війни ще дуже довго прийдеться боротися з колаборантами, а їх чимало лишиться, то це необхідність у нас буде, свого роду необхідність. Але знову ж таки мені йде таке, що це все відімре. От якось ми йдемо в те ЄС, як ми там будемо, якщо нас це дійсно не влаштовує і ми будемо в якомусь іншому союзі? Це буде, але трошки якось не з того боку, не так, як у них. Тож законопроект Франції прийнятий, чи буде таке у нас? Ну то ні, не так. Можливо, якусь частку ми з того візьмемо, але у нас буде якась друга, якась інша направленість. Якось ми будемо вибирати, обирати той шлях і будемо обирати щось ми у них візьмемо, а щось якось ні. Я не знаю, як це можливо, але це так буде.
До речі, стосовно вступу в НАТО, я вас ще не питала, що ви бачите в цій темі, чи нам це, ну зараз це дуже потрібно, а потім, після війни, чи нам це буде потрібно?
Вступ НАТО. Ну, воно нам наразі якби потрібно зараз. Це дуже добрі шанси, це ресурси, потрібно. Але згодом все поміняється, все іде зміни. І я ж вам уже казала, нам то якось буде, ну, ні до чого. Що в НАТО, що не в НАТО, якось ні до чого це все буде. Щось буде по-другому. Ну, можливо, після війни будуть в Україну вливатися якісь інвестиції. Я вам казала, Україна буде дуже мілітаризована держава, і вона ядерною буде. То нам якось той вступ НАТО, як ми будемо, але це якось Якось формально. Я ж кажу, воно якось ні до чого буде. Можливо, буде якийсь інший союз. От знову таки я дивлюся, якась буде боротьба між цим. Треба воно нам, не треба, вже після закінчення війни, так? І ось стоїть карта трансформації. Будуть якісь інші запропоновані союзи, я думаю.
Досить цікава фраза прозвучала, що ми будемо ядерною державою. Мабуть, ви це питання вже розглядали. Нам повернуть нашу ядерну зброю?
Да? Ну, так і так. Чи буде повернута ядерна зброя? Так і так. Для захисту нам це потрібно, да? Про це буде йти мова для захисту однозначно. Однозначно. Ми не можемо просто бути неядерною, маючи такого сусіда.
А чи була би ця війна, якби ми не віддали тоді свою ядерну зброю?
Чи була б ця війна? Щось було б. Було б. Були б. Можливо, у нас би і не стільки було, скільки в Росії, розумієте? От, але це було б, це неізбіжно. Те, що мало відбутися, воно мало бути. Тому тут ядерна зброя, вона б не відіграла такої значущої ролі. Можливо, вона була б, можливо, іншого формату, ця війна, але була б.
І ще одне питання на завершення програми. Добрий день! Звертаюся до вас з проханням вже не перший раз. Будь ласка, знайдіть час і можливість подивитися майбутнє Нової Каховки, коли звільнять місто, чи вистоїть місто, що буде з містом після звільнення, що буде з водою в цьому місті. Дуже вам дякую і вашим гостям за працю і за інформацію.
Нова Каховка по черзі. Звичайно, там буде іще гаряче, буде боротьба і буде кошмар. Але Нова Каховка не буде зруйнована вщент. Не буде. Десь окупанти, звичайно, будуть огризатися, але це не буде, ще раз кажу, це не буде Бахмут. Десь підуть, десь щось буде розгепане, але місто все ж таки буде мати такий вигляд, коли там можна жити. Що буде надалі? Випали майже всі пажі. Вливання в місто будуть, але воно не буде таким інтенсивним і не так багато. Я маю на увазі зразу після війни, одразу. От закінчилась війна, так? Ну, можливо, будуть чогось чекати. Ви розумієте, потроху, потрохи, всього потрохи по пажам. І знову ж таки, іще надалі питаю, що, звичайно, будуть дбати і про ресурси, і про воду в тому числі. Ситуацію будуть виправляти. Король кубків і поруч іде рицарь мечів, тобто це така провокаційна ситуація, яку просто так не лишуть. Тобто так, будуть вливання в Каховку, але дуже повільно, знаєте, дуже-дуже повільно. Ще Беручи до уваги наших корупціонерів, місто не буде прям миттєво відбудовуватися, все то будуть робити. І навіть з тою з Каховською ГЕС, я так розумію, що, можливо, там будуть такі проекти чи з перенесенням, чи на тому місці. Це ще так будуть довго, знаєте, як тупцювати на місці. Це ще рік, два, три, воно ще буде так от тягнутися. Тобто все буде йти повільно, але воно буде йти на відновлення. Ніхто не забуде ту Каховку, вона не стане пустим місцем, звичайно, ні.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі "Містична історія".
Я починаю розкладати карти на його тему, що він там мені каже, а Таро взагалі мовчать, тільки вони мені кажуть, дитині загрожує небезпека. Що за дитина? Яка небезпека? Чого ти відволікаєшся? Ми так рідко з тобою спілкуємося, а ти мені кажеш, казна що. На слідуючий ранок він мені присилає фотографію, так череп чухає, каже, нічого собі. А я сама думаю, боже, це ж надо. От і, пожалуйста. От після того і не вірь.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.